Вітаю! 11 березня 2025, місто Рівне, Україна. Зараз знаходжуся в квітнику, який за парканом. І буквально вчора, позавчора пересаджувала свій котовничок, який ріс в мене на ділянці. І зрозуміла, що треба скоренько йти за паркан і приводити до ладу свої котовнички, яких в мене тут цілий рядочок. Висаджені вони бордюрчиком, ось таким чином по дорозі. І це спірея Golden Princess. Ціле літо дуже гарно квітують голубим кольором. Відповідно, спірея жовтеньким виходить такий прапор України в 20-25 метрів. Що я дивилась на рахунок котовника і що роблю сама? Він дуже рано виходить навесні. Зараз покажу вам ближче. Ось бачите? І якщо іще тиждень, він буде уже сантиметрів 5 і дуже погано обрізати. Я і так лишаю деякі такі кострубачки, щоб не сильно зрізати і то ось. Бачите, скільки позрізала. Ось. Рекомендують котовник, як і багаторічні такі рослинки, пересаджувати, тобто викопувати, ділити і пересаджувати раз в 5-6 років. А взагалі треба дивитися, як вони у вас наростають, щоб не випадала ось тут серединка, тому що вони ось таким чином розкладаються, і серединка випадає, і є не дуже гарно. Але так вони вже всі проснулися. Ось бачите. Чому я буду пересаджувати в цьому році? Є заблизько посаджений до бордюра, це раз, бачите? Вони потім лягають ось сюди на доріжку, заважають людям ходити. Є, що насіялися. Ось один і ось другий. Вони просто заважають один одному. Один буде викопуватися, один лишатися. Ось тут три. Один, два, три. Відповідно, ці два викопаються, цей один пересадиться десь на цьому рівні. Висаджувала я 40 кущів, купувала, висаджувала. Здається, давала чи 35, чи 40 сантиметрів відстань. І вони дуже гарно створюють бордюр. На зиму я їх ніколи не підстригаю. Ось вони мають ось такий вигляд до обрізки. Просто підходите, дивитеся всередину. Якщо бачите, що вже пішли маленькі зелененькі, ось, Уже обрізаєте, і якщо вам не треба не ділити, не пересаджувати, вони так і лишаються. Те, що прогнозують зараз, у нас ще морози і сніг, нічого страшного. Котовник дуже гарно зимує і дуже гарно потім іде швидко в ріст. В травні місяці він вже буде квітувати. Ось дивіться, які довжини пагони. І оце вони повністю цвітуть. Причому це була літня обрізка. Це вже другий раз вони виросли за літо ось такі. Ось так я їх обстригаю і викопую. Чому ще вирішила все-таки пересадити повністю бордюрчик? Ось покажу вам. Ділю просто лопатою на 4, на 3 частини, буду ще ділити на 4. Подивіться, яке коріння. Я хочу, щоб було гарне цвітіння. І тому ось такі корені вже старі я буду просто викидати. Вони, бачите, старі і такі вже, ну, трухляві вже такі. Ось таке коріння, це в старих. А молоденькі, ось вони тонесенькі, бачите, такі. Дуже гарно переносять пересадку. Подивлюся, будуть зайві, насажу в горщики, буду літом пропонувати, хто захоче. Ось такий котовничок. Я собі шукала заміну лаванду, тому що тут нічим я не поливаю, нічим не вдобряю. Може, там при висадці що-небудь якось амофоски кину, нітрамофоски точніше, і все. І полив, звичайно, при посадці. Живуть вони в мене тут на сонечку, дуже гарно себе почувають, квітнуть десь там травень-червень до вересень, жовтень, тобто вони під сніг в мене ще йдуть, такі деякі-деякі квіточки ще є на них. Я залишу в прикріпленому коментарі, як цей бордюрчик виглядає літом, і після переробки зроблю відео весною і літом. Побачимо, як вони будуть квітувати. Ось так вони тут. Оце це самосів. Ось самосів. І ось я бачу самосів. Ось я поки що його не вириваю, хай трішки підросте, потім це. Ось тут бачу заліз. Ось самосів. Тобто вони, якщо попадає, якщо ось так лишати на зиму, вони ще й насіюються. Ось самосів, я бачу, ось самосів, ось самосів. Просто що зараз я його не буду рухати, десь там трішки пізніше все повиколупую.
Воно гарно насівається, але вже коли як збирати насіннячка, я не знаю, бо це. А не зрізаю не тому, що хочу, щоб насівалося, бо проблема, я осінню ось тут от чистила, воно насівалося і росло в мене прямо на асфальті. А тому що вже холодно і волого, і не хочеться, і роботи досить багато, і так по всякій обрізці прибирання. А тут все-таки роботи мені, ну, думаю, на дня два-три, тому що ще з цього боку квітничок, я його теж зараз весь прибираю. Висаджуйтесь, іде весна, хай Україна квітне. Дякую вам.